Спарта три, я Махно, зв'язок. Я поруч.
Напиши на чужому конверті
Я мале.
те, що так у листі не згадав,
Це.
і за крок до відважної смерті.
Лучша рота!
Будь таким,
Це мої, як кажуть танкісти, танчики.
яким Бог тебе знав,
Це моє поле, мій противотанковий рів,
і поглянь
моє перекриття. Вон там ще один, отам вдалині теж моє. Оце мій командний наблюдательний пункт. Вон мінне поле моє. Так, їду на позиції. От на цьому чудному конику. Називається він отак от. Сестричка. Дякуємо тобі за бричку. Так. Приехал на место преступления. Вон преступники. Все, йдемо пашити. Вот наша тачанка. Вот наші пулемети. Пацани класно наводили. Ми двома птурами відповіли. Ми молодці, бля. Тут якраз хлопці в чотирнадцятому тут були. Тут рядышком вишка. Походу почали з Слов'янська. Ми е, Краснопілля Долина, Довгеньке, е, Кам'янка, е, околиця е, Ізюма і тадам! Ізюм! Отак от, бляха, якось.
своє перше кохання, най душа
Озброєний, злий.
ти для неї
Ну, небезпечний, звісно. Я щаслива людина. Воєнний танчик їбаш. А це мій танчик! Це мій танчик!
Як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати, чи наша земля ще є під ногами, чи бачиш у снах ще посмішку мами?
Короче, три железяки спалили, блядь. Е, два танчика і бета.
Мушу просити тебе, побратиме,
Вони думали, що нас ТРОшників, а ми стали десантниками. У!
бийся за двох, якщо я загину.
<laughs> А ми й були. Задимлення. О! У!
Перший меседж Богу від душі.
Ні, давай, давай! У!
Останніх не буде, бо всіх не душа.
Все, огонь! Кричи постріл!
Так, розтопарюй зеркала. Приціл! Давай вогонь!
Мої отличники зараз будуть стріляти. Готов? Короче, джип перевернувся, топився. Нива.
Біля Червоного Хреста.
Жопа. Стоїмо вже три часа, бляха. Вийти не можемо. Короче, караул. Йти немерено кілометрів. Зброї багато. Короче, мерзне. Ну, добро. Сука, засікли. Трохи обстріляли.
Його не зламала ні біль, ні розлука. Він бився за правду,
Короче, ранок. Такий от краєвид. Пацанів своїх чекаю на ротацію.
Він стояв непохитно, як
Ось так. Тихо, це прекрасно.
Його дух не скорився, продовжив політ. Нескорений янгол з опаленим крилом, ти в небо злетів, залишивши слід. Твоє ім'я символ палає вогнем, і в пам'яті вічній твій подвиг зберіг Ти став охоронцем для нашої долі, ти в наших серцях.
Цьомчик. Надіюсь, все буде хорошо. Не, все буде хорошо. Все, біжу.
Вічний наш воїн, за тебе ми молимось, стоячи в строю.